Вітаємо, друзі! Це друга частина відео, де ми оглядаємо та розповідаємо про домкрати Vitol в нашому асортименті. Сьогодні ви дізнаєтесь про гідравлічні телескопічні домкрати та піддомкратні стійки. За промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на домкрати та на весь асортимент на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Підпишіться, поставте подобайку та поїхали оглядати. Отже, друзі, для чого саме потрібні ось ці красені гідравлічні телескопічні домкрати? Вони потрібні для підняття значних об'єктів та вантажів. Ми тут вже будемо говорити не лише про авто. Це можуть бути якісь вантажі на будівництві, сільському господарстві та інших потреб. І, звичайно, важливо нагадати саме принцип дії цих домкратів. Коли ви качаєте ручку, накачується гідравлічне мастило в циліндр. Створюється тиск, та за рахунок цього тиску піднімається шток. Коли ми відкриваємо спусковий канал, то тиск зменшується та шток опускається. Головне питання, чому ці домкрати такі популярні? Перше, це їх компактність та вантажопідємність. Оцей малюк, наприклад, піднімає до двох тонн, цей взагалі до п'яти, ці до двадцяти. Подивіться на компактність. Тобто, якщо ви бачили, в попередньому відео ми оглядали безпосередньо трьох з половиною тонні домкрати підкатні, ви бачили їх розмір, вони займали майже більшу частину стола. Ось цей малюк піднімає двадцять тонн і займає всього, я не знаю, ну, можливо, там нуль одна нуль два квадратних метра загалом. Невеличкі габарити, максимальна вантажопідємність. Також ними дуже легко працювати та дуже легко піднімати вантажі. І вся конструкція в нас закрита, тут всередині нічого не зіпсується. Догляд. Раз на рік треба замінювати мастило, використовуємо лише гідравлічне мастило для домкратів. А, також а, не ставити вантажі більше зазначених. Якщо тут написано двадцять тонн, то використовуємо його до двадцяти тонн, не більше. В цілому, це всі правила догляду за цими домкратами. Звичайно, не залишайте його грязним, доглядайте за ним зверху та всередині механізму, і все. Цього більш ніж буде достатньо. Найголовніше все ж таки у цих моделях вантажопідємність, тому саме за цим критерієм ми будемо їх розділяти, щоб ви могли порівняти моделі та їх розміри між собою. Та почнемо ми з домкратів на дві тонни. Модель І Ен чотирнадцять вісімдесят два сімдесят шість Д постачається в коробці або в кейсі. Мінімальна висота сто сорок вісім міліметрів, максимальна двісті сімдесят шість. Модель ді бі нуль два нуль нуль шість в коробці також або в кейсі. Мінімальна сто вісімдесят один міліметр, максимальна триста сорок п'ять, вага два шістдесят три кілограми. Модель ді бі двадцять нуль нуль два С – це двохциліндровий варіант, висота сто п'ятдесят міліметрів, максимальна триста сімдесят міліметрів, вага п'ять і три кілограма. Насправді, які б домкрати ми сьогодні не розглядали, в них є спільні особливості.
Двошарове порошкове покриття, двоетапне хімічне полірування штока, надійна гідравлічна система підйому та всередині якісна високотемпературна олія, що витримує від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти градусів. Це все підвищує їх довговічність, та ви можете використовувати ці домкрати досить значний проміжок часу. Та не забуваємо, що гарантія на всі домкрати в нас один рік. Домкрати на три тони. Модель D B нуль три нуль нуль шість постачається в коробці або в пластиковому кейсі. Мінімальна висота сто дев'яносто чотири, максимальна триста сімдесят два міліметри, вага три кілограма та триста тридцять грам. Модель І Н сто вісімдесят триста п'ятдесят Д. Теж в коробці або в кейсі постачається, мінімальна висота сто вісімдесят, максимальна триста сорок три міліметри, вага три і один кілограм. Приємно, що в асортименті є декілька моделей саме на три тонни, ви можете вибрати собі потрібну мінімальну та максимальну висоту. Домкрати на чотири тонни. Тут у нас лише одна модель D B сорок два нуль два C, двохциліндровий гідравлічний домкрат. Мінімальна висота сто шістдесят, максимальна триста дев'яносто міліметрів. Вага вже шість і чотири кілограми. До цього в асортименті ми показували модель а, на дві тонни двохциліндрову. Зараз ви можете бачити, як виглядають два циліндра на чотирьохтоннику. Саме два ось таких телескопічних штока. Ну і, звичайно, зверху він також викручується для того, щоб ви могли трошки а, збільшити висоту. Домкрати на п'ять тонн. Дві ось таких чудові модельки. Модель І Н сто вісімдесят п'ять триста п'ятдесят п'ять Д. Мінімальна висота сто вісімдесят п'ять, максимальна триста п'ятдесят вісім міліметрів та вага чотири і один кілограм. Також постачається або в коробці, або в кейсі на ваш вибір. Та модель D B нуль п'ять два нуль чотири К. Мінімальна двісті шістнадцять, максимальна висота чотириста тринадцять міліметрів, вага чотири тридцять п'ять кілограм. Або в коробці, або в кейсі. В цих моделях показуємо, як тут все влаштовано. Оце у нас спусковий клапан. Ось знаходиться він тут. Ви його закриваєте, працюєте безпосередньо ручкою та піднімаєте домкрат. Тут у нас іде червоний захисний клапан для того, щоб зберегти механізм у випадку, якщо навантаження буде більше п'яти тонн. І ось такий висувний шток для того, щоб ви могли збільшити висоту підйому. Переходимо до домкратів на шість тонн. Як ви вже побачили по картинці, він двоциліндровий. Це модель D B шістдесят два нуль два C, двохциліндровий красень з подвійним штоком. Мінімальна висота двісті п'ятнадцять міліметрів, максимальна чотириста дев'яносто п'ять. Та вага вже досить значна – вісім і дев'ять кілограм. Переходимо до більш потужних варіантів домкрати на десять тонн. Модель І Н дев'ятнадцять п'ятдесят три п'ятдесят сім Д, модель D B сто два нуль два H. На п'ятнадцять тонн домкрати є в нас ось така чудова моделька з ручкою для підвищеного комфорту. Це в нас моделька D B п'ятнадцять два нуль два. Мінімальна висота двісті тридцять міліметрів, максимальна чотириста шістдесят. Вага в нас буде вже вісім двадцять шість кілограм. Збірна ручка та висувний шток.
Та переходимо до двадцяточок. Ось у нас є дві такі моделі на двадцять тонн. Модель І Н триста сімнадцять чотириста сім Д. Мінімальна двісті сімнадцять, максимальна чотириста сім міліметрів висота, вага дев'ять і сім кілограма, один поршень та постачається він у коробці. Модель ді бі двісті нуль два ейч, мінімальна сто вісімдесят п'ять, максимальна триста п'ятдесят міліметрів, вага дев'ять і два кілограми, також один поршень та постачається сам домкрат у коробці. Та в асортименті в нас є ще домкрати на тридцять та на п'ятдесят тонн. Знайти ви зможете їх на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а, та там є вся детальна інформація по цим моделям. З гідравлічними моделями в нас все. Зараз переходимо до механічних. Тут в нас вже гвинтова система підйому. Всі моделі в нас до двох тонн. Модель ді ем тридцять вісім п'ятдесят два Т, мінімальна висота сто сімдесят п'ять, максимальна триста вісімдесят п'ять міліметрів, вага чотири кілограми. Модель ді ем сорок п'ять нуль два Т, мінімальна висота сто дев'яносто п'ять, максимальна чотириста п'ять міліметрів, вага чотири і два кілограма. Модель ді ем сорок вісім п'ятдесят два Т, мінімальна двісті п'ять, максимальна чотириста вісімдесят п'ять, вага чотири і дев'ять кілограм. Тут у нас ідуть вони ось з такою ручкою безпосередньо, а ось така обертова насадка. Ну і перевага — це механіка, метал, немає ніяких механізмів, е, немає чому ламатися, це підвищує довговічність і, звичайно, під час спуску авто ви можете контролювати цей процес за допомогою ручки. По догляду. Змащуйте один раз там на два місяці його мастилом, очищуйте, тримайте його в довільному стані, та він вам прослужить досить довго. У фіналі наших двох відео поговоримо про піддомкратні стійки. Для чого вони потрібні, в цілому зрозуміло. Ви підняли авто на домкраті та поставили стійки під нього. Це ідеальний варіант, якщо авто потрібно там утримувати на домкратах там дні, тижні або навіть місяці. Поставили собі на стійки та ні про що не переймайтеся. Тут у нас посилена конструкція у всіх домкратів, простий механізм. Виставили, підставили, опустили в комплекті по дві стійки. Дві тони. Висота в нас мінімальна двісті сімдесят вісім, максимальна чотириста двадцять міліметрів. Три тони. Висота мінімальна двісті вісімдесят вісім, максимальна чотириста двадцять п'ять міліметрів. Та піддомкратні стійки на шість тонн, висота триста дев'яносто п'ять, максимальна шістсот п'ять міліметрів. За ці два відео ми обговорили майже весь асортимент домкратів. На сайті ще залишилися рейкові домкрати, але про них вже поговоримо у інших відео. Знайти їх ви також зможете на нашому сайті. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар під нашим відео і, звичайно, слідкуйте за нами попереду, багато цікавого.